Дівчина-загадка, дівчина-вишуканість, дівчина-шарм. Одне слово – француженка. Сьогодні свій день народження святкує актриса та співачка Ванесса Параді.
Ma folie, mon envie, ma lubie, mon idylle.
Сцена підкорилася їй ще в дитинстві. В дванадцять вона прийняла участь у дитячому Євробаченні, а у сімнадцять виконала хіт, який наспівувала уся Європа. Пісенька Ванеси «Джолі Таксі» дванадцять тижнів трималася на першому місці французьких хіт-парадів.
Joe le taxi et Masumac.
Вже за рік вийшов її перший альбом, який одразу ж став платиновим. Але Ванесі цього замало. Вона вирішила підкорити і кінематограф. За свій дебютний фільм вона отримала нагороду «Сезар» як актриса з найбільшим потенціалом. Але це визнання коштувало Параді цькувань та принижень. Її звинуватили у надмірній відвертості сцен, тож Ванесі довелось на п'ять років забути про кіно. Вона записує два студійники та дає десятки концертів у Європі. Паралельно з цим їй випала нагода спробувати себе в якості моделі. І не де-небудь, а в модному домі «Шанель», який підписав із Параді багатомільйонний контракт. Коли ж Ванесса Параді повернулась у кіноіндустрію, вона почала жорстко контролювати свій імідж. Її партнерами за знімальним майданчиком стають такі метри, як Ален Делон, Бельмондо та Жерар Депардьє. В цей же час у житті Ванеси сталася ще одна важлива подія. Доля зводить її з Джонні Деппом. Параді з головою поринула у нове почуття. Відтоді на першому плані у Ванеси роль коханої дружини та турботливої мами. Сьогодні вона продовжує періодично зніматися у кіно та записувати нові сингли. На рахунку Ванеси Параді десять студійників та чотирнадцять повнометражок. Але відтепер Ванеса працює виключно у власне задоволення, адже поруч із нею нарешті з'явився чоловік, який є мрією усього її життя. Мене більше не цікавить запаморочлива кар'єра.
Le côté en, euh, encore plus enfantin, enfin le côté enfantin qu'on retrouve dans le, dans les dessins animés ou les films d'animation.
Відтепер сім'я – мій перший пріоритет. Я занадто ціную те, що маю, аби хотіти більшого.